Друзі, всіх вітаю на моєму каналі з восьмого по чотирнадцяте січня у АТБ Маркеті нова серія акційних пропозицій. Як завжди, пропоную подивитись, на чому ми можемо зекономити. Яйця Ясен Цвіт першої категорії за п'ятдесят шість дев'яносто. Яйця від Своя лінія вища категорія за п'ятдесят три вісімдесят. Яйця домашні вищої категорії за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Яйця полтавські вищої категорії за п'ятдесят дев'яносто. Діє кешбек на вівсяні пластівці дрібнозернові від Deluxe п'ятсот грам за тридцять шість п'ятдесят. Також діє кешбек на пластівці Сила Геркулеса вісім злаків за тридцять одну п'ятдесят. Діє кешбек на оливкову олію Deluxe двісті п'ятдесят мілілітрів за двісті вісім гривень. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість сімдесят. Олія Щедрий дар за шістдесят три п'ятдесят. Кешбек діє на рафіновану олію від Своя лінія сорок одну п'ятдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Нерафінована олія Щедрий дар за шістдесят три п'ятдесят. Діє акція на лимон першого гатунку за шістдесят гривень. А також акція на лимон Майер за сорок вісім гривень. Хурма Піраміда за дев'яносто п'ять. Цибуля по акційним пропозиціям за тринадцять гривень. Мед різнотрав'я п'ятсот мілілітрів за шістдесят п'ять вісімдесят. Чорні оливки від Своя лінія сімдесят п'ять грам за тридцять три дев'яносто. Також квасоля від Своя лінія за тридцять п'ять тридцять чотириста п'ятдесят грам.
Сирний та часниковий соус густо сто вісімдесят грам за двадцять гривень. Майонез королівський смак сто шістдесят грам за двадцять одну дев'яносто. Томатна паста чотириста грам за п'ятдесят чотири вісімдесят. Маргарин «Своя лінія» п'ятсот грам за сорок три гривні. Сік Сандора зі смаком вишневий нектар вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят одну сорок зі смаком асорті, гранат та банан за шістдесят шість дев'яносто. Сандора з яблуком та мандарином за шістдесят шість дев'яносто. Сік садочок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок три гривні. Садочок з персиком та ананасом за п'ятдесят чотири дев'яносто. Крекер від Рошен з шоколадною начинкою двісті тридцять п'ять грам за тридцять вісім п'ятдесят. Крекер «Хрустинка» за двадцять дві дев'яносто сто сорок грам. Арахісова паста триста п'ятдесят грам за дев'яносто три гривні. Обов'язково беріть її, не пошкодуєте, тому що це моя улюблена. Печиво до чаю сто вісімдесят грам за двадцять вісімдесят, на нього діє кешбек. Пряники з вишнею триста грам за тридцять дві гривні. Пончик з шоколадом та з бананом за дванадцять п'ятдесят. Бісквітний рулет від «Своя лінія» сто сімдесят грам за тридцять сорок. Вафлі від «Своя лінія» Артек двісті тридцять грам за тридцять одну гривню. Також діє кешбек на KitKat за сорок дві дев'яносто та кешбек на батончик Роар за двадцять шість дев'яносто у великому та за дев'ять тридцять у меншому форматі. Акція на шоколад Лакмі за тридцять п'ять п'ятдесят з різними смаками. Ну а з цього джему мені навіть смішно стало, адже він складається з лимона та імбиря за сімдесят п'ять дев'яносто за ось таку маленьку баночку. Ну а ось цей джем з чорницею за двадцять шість двадцять обов'язково беріть. Моєму чоловікові він дуже сподобався. Акція на шпинат від «Своя лінія» за тридцять три дев'яносто триста грам. Витяжне тісто філо чотириста грам за сорок тридцять. Йогурт «Галичина» з злаками та полуницею триста мілілітрів за двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт «Галичина» без цукру п'ятсот мілілітрів за сорок чотири гривні.
Сирний продукт піцарелла сто вісімдесят грам за п'ятдесят вісім гривень. Король сирів сто двадцять грам за шістдесят вісім дев'яносто. Сир Звенигора сто шістдесят грам за шістдесят чотири п'ятдесят. Сир вершковий з грибами-лисичками за п'ятдесят дев'яносто сто тридцять грам. Сир моцарелла сто двадцять п'ять грам за сорок чотири дев'яносто. Я його просто обожнюю, він дуже смачний. Моя улюблена бринза за тридцять дві гривні. Камембер сто двадцять грам за сімдесят вісім гривень. Сир напівтвердий гауда за сімдесят п'ять дев'яносто двісті грам. Сир напівтвердий салямі серенада за п'ятдесят шість дев'яносто сто тридцять п'ять грам. Сиркова паста сто п'ятдесят грам за п'ятдесят шість. Шинкова варена ковбаса за вісімдесят дві дев'яносто. Виріб фаршевий п'ятсот грам за п'ятдесят сім дев'яносто. Курячий рулет «Своя лінія» з сиром за сто двадцять сім гривень. Запечена свинина за тридцять дві гривні. Курячі крильця сімнадцять гривень за сто грам. Мойва Норвен дев'яносто дві сорок за сто грам. М'ясо мідії в олії двісті грам за п'ятдесят дві гривні. Також діє кешбек на вівсяні пластівці чотириста грам за чотирнадцять гривень. Кешбек на різноманітні супи від «Своя лінія». Також діє кешбек на желе з ароматом полуниці та апельсину за тринадцять дев'яносто дев'яносто грам. Ну що ж, це був короткий огляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку та бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!